Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і наша чашечка розповість про події найближчого майбутнього, що трапиться, що на вас чекає за велінням долі. Давайте послухаємо доленосні події. І почнемо ми з вашого особистого життя, тому що у вас тут дуже класне здійснення, зірочка. Щось буде здійснюватися, ви довго до цього йшли, важка була доріжка. І тут, скоріш за все, говориться про те, що ви очікували. 21 число стане стартовим, стане початком, результативним в кінці кінців у вирішенні якогось фінансового питання. Тут і допомога вам буде йти прямо в руки, і ви будете дивуватися. І 21 число, воно тягне за собою підкову, вдачу, а на вдачі у вас вже велика п'ятірочка, яка схожа на дев'яточку. Ви будете дивуватися, хтось вам протягне руку допомоги, або ви нарешті таки знайдете людину, з якою ви нарешті вирішите фінансове питання. А для когось це може бути початком якогось проекта. Ви довго до нього готувалися, шукали якісь ключики, тому дивіться кожен по своїй ситуації. Це дорога. Вирішення цього фінансового питання – це дорога, вона перспективна, вона відкривається, вона розширяється, з'являються якісь ресурси і перспективи. Робочі моменти. Тут хтось буде намагатися вас зупинити і не дати вам можливість швидко двигатися по дорозі вашого успіху. Чому? Тому що тут, намагаючись завести вас у кут, людина буде тягнути вас назад. Можливо, будує вам якісь перепони, створює вам якісь перешкоди на ваших робочих моментах. Але, знаєте, одразу подивлюся, серце чашечки говорить про світле завершення любих ваших починань і труднощів, то і тут нам змальовується те, що кут розвертається в сторону вашого майбутнього, а значить, ця перешкода Знаєте, вона на вас не вплине. Єдине, що вона зробить, це трішечки уповільнить процес. Але ті наміри, які були в голові у цієї людини, яка намагалась вас зупинити, просто не вийде у цієї людини. Але так як ми говоримо сьогодні про доленосні події, ця ситуація дасть вам, розкриє вам якісь перспективи, які, можливі, і не були б без цього вами помічені. І цей інцидент покаже вам людину, до якої вам потрібно відноситися з обережністю, і в момент цього спору, в момент цієї боротьби перед вами будуть відкриватися ще більше перспектив, чим було раніше. От таку ситуацію розказує сьогодні чашечка вам. Так. І в перспективах у вас стосовно робочих моментах у вас відкриваються доріжки. Тут якась домовленість, якісь ресурси, вихід на ці ресурси, обговорення цих ресурсів з кимось дуже важливим, значущим для вас. Людина багато розуміє, в неї є досвід. Людина ділиться своїм досвідом з вами, ділиться якимись хитрощами, якимись уловками. І, знаєте, це більше схоже на плечо підтримки. Скоріш за все, тут як порада буде. Людина буде вас як і підтримувати, так і давати поради. Ви будете разом обговорювати цю чашу, цей кубок ресурсів. І завдяки цьому у вас з'являються крила. Підтримка з однієї сторони, підтримка з другої сторони і дві дороги. Одна принесе вам ключик, і друга приносить вам ключик. Але цей ключик більше вказує на майбутнє, а інший, щоб ви укріплювали свої позиції. От такі дві перспективи на вас чекають найближчим часом, і це вам по долі. Підтримка, допомога, поради. Ви опинитесь серед потрібних вам людей, значущих вам людей, які будуть давати вам мудрі поради, ключові поради. І дії ваші будуть приводити до хороших результатів. До речі, що стосується вашого особистого життя, то у вас тут здійснення вашого бажання і підйом.
Ви будете виходити на дорогу, яка буде вести вас до вашого здійснення, до реалізації задуманого вами. Як і на початку чашечки, якщо пам'ятаєте, у вас була зустріч з людиною, підтримка і з'являються перспективи. І знову повторюсь, число 21. Що з цим числом буде пов'язано або протягом 21 дня, або 21 числа. Це таке стартове число або трансформаційне число, початок або кінець, завершення. Кожен дивіться по своїй ситуації. Переходимо до робочих моментів. Я бачу, у вас тут спір, якийсь неприємний інцидент трапиться, вдача буде на вашій стороні, підтримка потрібної людини в потрібний момент, в потрібну хвилину також зіграє велику роль, важливу роль. Підтримка цієї людини для вас буде означати перемогу. Труднощі, які вам несуть, намагаючись вас зупинити, завести вас в якусь тупікову ситуацію, в ситуацію стагнації, щоб ви не рухалися. Тут у людини такі наміри, але буде допомога. Також ви будете дивуватися стосовно людини. Знаєте, ви як наче раділи, що ця людина поряд з вами, що яке прямо чудо, що ця людина біля вас є, ця людина вас трішечки буде розчаровувати. Ви прямо раділи, що ця людина з'явилася в вашому оточенні, що ви можете разом працювати, хоч і знаходитися на відстані, так? Але дії цієї людини вас приводять в розчарування. І тут потрібно мати в роботі голову на плечах. Не потрібно всім довіряти, тому трансляція була одразу такого позитивного героя, позитивного персонажа, але ви розумієте, що це не так. Людина показує своє обличчя таким, яким воно є в дійсності. Якісь будуть програватися події, ви все зрозумієте.
Так. Вам доведеться просто трішечки тримати дистанцію з цією людиною, і не все можна їй довіряти і розповідати. Це вам на благо, ці обставини, доля спеціально підводить до вас всю цю ситуацію, щоб ви змогли побачити істину, щоб ви змогли побачити те, що є в дійсності. І це дуже важливий момент, тому що, спираючись на такий аналіз, який ви зробите, ви станете трішечки успішнішими, тому що ця людина, вона готова пройтись по головам. Сьогодні вона посміхається, а завтра вона всім покаже свої зубки. От щось таке дозволить вам задуматися, чи не дуже ви відкриті цій людині, щоб вам це не нашкодило і вашій кар'єрі також. Далі, дуже цікава пропозиція буде надходити від чоловіка. І дивіться, тут ви опинитеся в такому сумніві, братися за цю пропозицію чи не братися. Це говорить про якісь великі зміни в вашому житті, про якісь можливості і перспективи, більше, чим є які є на сьогодні. І сумніви є стосовно вашої стабільності. Кава говорить, щоб ви не поспішали з прийняттям рішення, тому що та стабільність, яка є у вас сьогодні, вона дійсно веде вас, нехай і повільно, але вона приведе вас до успіху. По цій дорозі ви йдете і отримуєте досвід, силу. Це робить вас сильнішою людиною. Проходячи через цю всю довготривалу дорогу, ви накопичуєте собі досвід. І в мало кого може це вийти взагалі, розумієте? А тут пропозиція, де є швидкий такий стрибок, не розуміючи, де ви попадаєте, і на початку може бути і все добре, але потім буде не так. Хоч різко ви і побачите якісь результати в положенні своєму в сфері кар'єри і бізнесу, але це буде під питанням, що ж буде далі. Тому будьте обережні. Ви на цьому виборі зупинитеся, ви будете думати, і кава говорить, не робіть висновків.
Не поспішайте. Прийняття цього рішення, в принципі, можна і відкласти. І дати собі час подумати, прийняти правильне рішення. А тут, даючи собі цей час, доля допоможе вам із відповіддю, відповість вам на це питання, тому поспішних рішень не приймайте. Да, пропозиція, вона дуже цікава і вона може змінити положення справ одразу, але ж, знову ж таки, зупиніться, у вас є почва під ногами. І, знаходячись на цій платформі, проаналізуйте, дайте собі час для відповіді, і все стане на свої місця. Так. Хлопоти буде створювати жінка з однієї сторони і чоловік з іншої сторони. Просто буде такий взрив емоцій, і як наче вони домовилися між собою, рішення якихось питань, але ви з ними справитеся і з цим чоловіком, і з цією жінкою. Вони просто вам будуть шкодити, ви будете вибиті з колії, але все ж таки візьмете себе в руки і прорветеся вперед. Стосовно якихось документів будуть вирішуватися якісь питання. Тут також будьте уважні, тому що тут можуть бути якісь хитрощі, свої уловки, і будуть намагатися через бумаги, через документи налагодити, якесь щось підписати. Просто кава говорить, щоб ви уважно все передивилися, прочитали, тому що тут буде якийсь підвох. Вам потрібно буде передивитися всі пунктики тисячу разів, тому що тут буде якась вигода людей. Просто це буде спрацьовувати не на вас. І вони вам будуть підсовувати ці папери для підпису, але це буде точно не на вашу користь. І будуть говорити, давай швиденько, швиденько, але ні в якому разі. Ні в якому разі будьте обережні, тому що можете попастися. Розбирайтеся на місці. Краще витратити час і бути впевнені в тому, що ви робите все правильно. От щось таке. От щось таке намагаються просто вам Не те, щоб прям нашкодити, але собі точно зроблять на благо. От такі люди будуть найближчим часом зустрічатися на вашому шляху, тому тримайте руку на пульсі і робіть всі свої кроки, всі свої справи тільки на благо собі. Я вам цього точно бажаю. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь мої відео на всіх моїх каналах, дякую, що ставите вподобайки, пишете мені душевні коментарі, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.